Усім привіт! І це нове відео із трьома малишами. Сьогодні я вирішила взяти таке відео уже вдома, як ви бачите, не на дачі, ніде, а саме вдома. Зараз у нас на годиннику 4 година вечора, 30 хвилин. Аделька лежить на своєму ліжечку, вона відпочиває та грається іграшками. Тим часом Амелійка лежить собі, вона лише недавно прокинулась із вечірнього сну. Тимофійчик теж тут лежить, він недавно лише заснув на вечірній сон. Але Амеліку ми ще вкладемо на вечірній сон, адже вона поспала лише десь 20 чи 30 хвилинок і цього недостатньо. Зараз нам потрібно малюків переодягнути, погодувати, ну і в принципі зробити все, що нам потрібно. Для початку давайте підберемо, що одягне Амеліка. Так, давайте візьмемо їй якісь повзуночки або штанішки. Давайте візьмемо ось такі повзуночки білі. Ось такі білі повзуночки. І ось таку кофточку одягнути можна. Або одягнути ще наверх якусь кофтинку. Давайте одягнемо таку кофтинку ще наверх. Тому що ця кофтинка, вона дуже легенька, і мені здається, що їй може бути в ній ще трішки прохолодно. І далі ще одягнути Тимофійчику. Ось. Давайте йому одягнемо якісь штани і бодік. Давайте візьмемо ось такий бодік із довгим рукавом. І наверх на цей бодік з довгим рукавом ми одягнемо ще якісь штанішки. Давайте ось такі голубі штанішки. І шкарпеточки ми одягати не будемо. Ну і Адельку теж ми переодягнемо. Давайте одягнемо їй теж якісь штанішки. Одягнемо їй ось такі штанішки. Ще одягнемо ось такі шкарпетки. І ще якусь кофтинку одягнемо. Давайте ми з вами візьмемо, наприклад, ось таку зелену кофтинку, вона до цього образу підійде. Тому я вже підібрала кожному малишу по образу, зараз я буду їх перевдягати. Почнемо ми із Амеліки, адже вона тут лежить собі спокійно і їй буде не легше зараз переодягнути. Так, ну що ж, я вже переодягнула Амеліку, я її тут посадила. Ось вона тут сидить, ось така вона гарненька, я лише її не одягала кофтинку, а просто залишила її в бодіку з коротким рукавчиком. Ну що ж, а тут у нас вже прокинувся Тимофій, тому я беру його і буду переодягати. Цього котика Муркотика я теж переодягнула, зараз я посаджу його до Амеліки і вони будуть там гратися. Так, я їх тут посадила, зараз потрібно дати їм ще іграшку, поприбрати тут трішки оці всі пледики. Так, зараз я дам їм якісь іграшки. <clears throat> Так, давайте дамо їм щось таке поменше. Тут всі дуже великі іграшки, ось такого зайчика дамо. Ще давайте дамо песика ось такого ось. Так, що у нас тут ще цікавого є?
Давайте ще дамо ось таку мавпочку. Ну, думаю, трьох іграшок буде достатньо. В принципі, вони все надовго не будуть гратися. Зараз я переодягну Адельку і будемо вже займатися іншими справами. Тому даємо ці три іграшки. Я думаю, їм хватить цими іграшками погратися.